Мир вам! Сьогодні розглянемо, яка головна зброя диявола.
Багато церков дозволяють сваритися, засуджувати, розлучатися, блудити, нічого не жертвувати, десятину не давати. Бог все прощає і покриває. Можна бути неоднодумним і неоднодушним. Проповіді і пастиря слухати не потрібно. Можна навіть до церкви не ходити і церкву розділяти. Взагалі потрібно бути в повній свободі.
Церкви покриваються божевілля, і тому відбувається поразка церкви. А там, де цього немає, де наступають на гріхи і на диявола, там відбувається поразка диявола. В посланні до Коринтян апостол Павло пояснює, що відбувається. Але боюся, щоб як змій хитрістю своєю спокусив Єву, так і ваші уми не пошкоджилися, ухилившись від простоти у Христі.
У Єви був вражений розум після спілкування з дияволом. Це ключовий момент. Зараз вважають, що диявол – це роги і копита. Він там, де хтось сильно кричить і біснується. Насправді вся проблема в ушкодженні умів більшості людей. Через ушкодження розуму дияволом світ став божевільний і неухильно рухається до самознищення.
У Єви було все, вона жила в раю в присутності Божій, але вона знехтувала Словом Божим і благодаттю Божою і почала розмовляти з дияволом. Ми живемо в часи, коли диявол біснується ще більше, з кожним днем його час коротшає, і тому він дратується. Диявол божевільний, і свою біснуватість він передає світу і віруючим людям, які не розуміють таємниці Божі, які не зберігають благодать Божу.
Пошкодження розуму – ось чому в Європі і в Америці блуди, гендери, содомія. Як ніби люди з глузду з'їхали. Так, збожеволіли. І про це написано у першому розділі послання до римлян. Як вони не дбали мати Бога в розумі, то Бог перевернув їх розум, робити непотребства. Чоловіки, залишивши природне вживання жіночої статі, розпалювалися пожадливістю один на одного, чоловіки на чоловіках, роблячи сором.
Проблема – хибний збочений розум. Тому в Новому Завіті Бог говорить: «Напишу на серцях і на умах людей Слово Боже». Ми повинні бути наповнені Духом Божим і откровеннями Божими, щоб жили за Духом і не ставали рабами гріха та диявола.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.